Добрий день вам, діти, добрий день.
Привіт! На зв'язку Роніка! Руханка Чуки-Чуки. Поїхали! Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. Чуки, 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 ми направо ідемо. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов направо ідемо. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, крок вперед притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. Чуки, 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 ми наліво ідемо. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов наліво ідемо. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, крок вперед притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля.
Чуки, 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 крок вперед. Чуки, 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 крок назад. Все!
Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю та в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Правильно, метелик.
Булавіна Олександра, Штогаренко, «Метелик».
А ось і коза до нас завітала. Давайте заспіваємо разом із нею її пісеньку.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі край.
Наша кізонька мила і люба дуже любить їсти травичку, капусту, а найкраще яблучка. Яблучка ростуть на дереві, яке виростили бабуся і дідусь, а називається воно яблуня. Спробуємо і ми з вами виростити яблуньку і зібрати на ній смачні яблучка. А козюня нам подякує. Вона скаже: «Спасибі, спасибі».
Зараз, діти, уважно послухайте пісню про яблуню, да? Велике таке дерево, і яблучка, які ростуть на ній. В цій пісні є вступ, два куплети і приспів. Вчимо зараз з вами перший куплет і приспів після того, як ви послухаєте всю пісню. Я думаю, вона вам сподобається. Це любима пісня нашої козюні. Ми збирали яблучка в нашому садку, яблучка червоні, всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Ось приспів тут був такий. Так, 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 всім нам до смаку. І повторюється він другий раз, так? Так, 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 всім нам до смаку. Другий куплет. Поливали яблуньку завжди ми самі, і тому в нас яблучка отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. І вчимо перший куплет, будь ласка. Із приспівом. Так, як ми домовлялися, спочатку я співаю, а ви слухаєте, а потім ви співаєте, а я слухаю вас і підіграю вам на інструменті. Хвилиночку. Ми збирали яблучка в нашому садку. Тепер ви, будь ласка, да? Яблучка червоні всім нам до смаку. Тепер ви, будь ласка.
Молодці. А тепер приспів, будь ласка, співаємо. Спочатку я, потім ви. Так, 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 всім вам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. І ви, будь ласка. Які молодці малята! На цьому наше заняття добігає кінця. На наступному занятті ми з вами продовжимо вивчення цієї пісеньки для нашої кізоньки. А на цьому до побачення!